Доброго дня. Сьогодні з нами лікар-акушер-гінеколог Кирильчук Мила Євгенівна, провідний науковий співробітник відділення внутрішньої патології вагітних Державної установи Інститут педіатрії, акушерства та гінекології Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук. Скажіть, будь ласка, чи є якісь спеціальні правила поведінки при вагітності у жінок, які страждають на цукровий діабет?
Ну, звичайно, це жінки особливої такої групи. Ну, на щастя, досягнення сьогоднішньої медицини дають можливість таким жінкам ставати мамами. А ще років 15 назад смертність дітей у таких жінок була дуже висока, дуже висока. Вона в десятки разів перевищувала смертність серед взагалі здорових жінок. От сьогодні завдяки досягненням медицини є різні групи інсулінів, які жінки з діабетом можуть застосовувати. Вже ендокринологи навчені працювати з вагітними жінками, вони знають, як це коригувати. І тому вагітна жінка, яка тільки завагітніла з цукровим діабетом, повинна обов'язково відвідати ендокринолога, обов'язково лягти в акушерський стаціонар для того, щоб відкоригувати інсулін, тому що є особливості застосування інсуліну під час вагітності. І вона повинна бути під ретельним наглядом. Такі жінки ведуть спеціальні щоденники. В нашому інституті взагалі-то ці всі питання були розроблені. Власне, в Україні це школа нашого інституту. У нас є ендокринолог при інституті, яка дуже добре знає ці питання. Тому жінки з цукровим діабетом повинні відповідально з перших днів вагітності відноситися до корекції інсуліну. Це дуже важливо. Нормальний інсулін, правильне харчування, ми виношуємо дитинку і, ну, можна сказати, практично здорово її народжуємо. Є так званий гестаційний діабет, який виникає тільки під час вагітності. І тому сьогодні розроблені обов'язковий скринінг для вагітних жінок на прихований діабет. У терміні 24-26 тижнів такі всі вагітні жінки обов'язково проходять тест толерантності до глюкози, вони здають глюкозу натощак, вони п'ють певну глюкозне навантаження і потім повторно контролюють цукор. Якщо цей тест в межах норми, ми нічого не боїмося, але це не означає, що навіть в більш пізніх термінах можуть виникнути проблеми із глюкозою, тому всі жінки, які йдуть в декрет, вони знову ж таки контролюють глюкозу крові. І теж вони повинні бути під спостереженням лікаря. Є діабет гестаційний, який не потребує будь-яких медичних втручань, крім дієти. І на дієті ці жінки прекрасно доношують. Іноді навіть потрібно вживати інсулін, але це все вирішує ендокринолог.
Тобто можна я трошки резюмую цей блок.
А є діабет, який у жінці є, ну, там, ну, просто є, вона хворіє на діабет з дитинства.
З дитинства, так. Це називається цукровий діабет, да, першого типу.
То цукровий діабет — це окремо, це вона має бути під наглядом двох спеціалістів, акушер-гінеколога і ендокринолога.
Обов'язково, так.
А є діабет гестаційний, там є, наскільки я зрозумів з вашої розповіді, є два типи. Да? Один тип.
Да, тип А1, А2. Так. Інсулінозалежний, інсулінонезалежний.
І це теж треба провести дослідження ендокринолога і
Обов'язково, так. Такі жінки госпіталізуються, якщо виявляється порушений тест толерантності до глюкози, обов'язкова госпіталізація для того, щоб вияснити, допомагає дієтотерапія або ж амбулаторно. Призначається дієтотерапія, контроль, якщо дієтотерапія не допомагає, тоді вже обов'язково госпіталізація і підбор доз інсуліну.
І після того, як при такому типу діабету, після того, як жінка народить, то вже після пологів він проходить.
Він проходить. Так, він проходить, так.
Скажіть, будь ласка, а от є жінки з патологією щитовидної залози, як їм себе поводити там під час вагітності? А може бути таке, що патологія щитовидної залози саме маніфестує себе під час вагітності?
Звичайно, може бути. Вона, ну, скажімо, патологія щитовидної залози, вона може бути до вагітності і може бути виявлена під час вагітності. І, ну, скажімо, проблема щитовидної залози в Україні гостро стала після Чорнобиля, так?
Угу.
В нас раніше ніхто не знав, що таке рак щитовидної залози, а сьогодні у нас такі жінки народжують.
Угу.
Оперовані після раку щитовидної залози на замісній гормональній терапії, вони прекрасно народжують, виношують здорових дітей, якщо вони під правильним наглядом, контролем і правильною терапією. Значить, якщо це жінка має проблему щитовидної залози, однозначно в ранніх термінах вона повинна здати контроль гормонів, це тиреотропний гормон, це Т4, це мінімальне те, що потрібно. Ендокринолог може призначити більшу кількість гормонів. Я вважаю, що жінка повинна піти до ендокринолога і ці всі аналізи здати під його контролем. І це дуже відповідально, тому що, скажімо, такі проблеми, як гипотериоз, приводять до того, що дітки народжуються розумово відсталими. Якщо жінка не отримує корекцію при гіпотереозі до 16 тижнів, вроджений гипотериоз має дуже велику можливість розвинутися.
Угу.
Тому це відповідально, це серйозно, це майбутнє ваших дітей. Приходьте в ранніх термінах до лікаря, обстежуйтеся і приймайте все, що вам необхідно.
Зрозуміло, дякую. І ще таки, ну це, мабуть, теж в жіночих консультаціях розказують, але розкажіть для наших гостей, будь ласка, які ознаки того, що жінці вже треба збиратися до пологового, вагітній жінці треба збиратися до пологового будинку?
Ну, скажімо так, кожна вагітна жінка, навіть здорова, має мати з собою сумку, яка повинна бути готова на пологи. Да? І в кожної жінки в 37 тижнів вона така сумка має стояти складена.
Угу.
З нею завжди повинен бути паспорт, обмінна карта, пеленка і рукавички у сумочці, тому що гумові рукавички одноразові, оглядові.
Гумові рукавички, так? Угу.
І сумка на пологи – це вже, відповідно, вимог пологового будинку, куди збирається жінка.
Угу.
Якщо у жінки з'являються посилені слизові виділення із піхви, так, або якісь ниючі відчуття внизу живота, в попереку, це вже можуть бути передвісниками пологів, але вони можуть виникати і за тиждень, і іноді навіть за 2 тижні до пологів. Просто жінка повинна бути уважною. Да? Щось не так, дитина не так рухається, виділення якісь, можливо, з'явилися кров'янисті. Тоді краще не чекати перейм, або деякі жінки чекають, поки води відійдуть, знаєте.
Угу.
А вони повинні підійти до свого участкового, оглянутися до дільничного лікаря. І якщо все нормально, далі собі гуляти до пологів. Якщо щось не так, лікар її доправить до стаціонару. Деякі жінки чекають, як я вже сказала, відходження вод. Ну, я не знаю, де вони таке читали, чи хто їм таке казав, і поступають з повним розкриттям. Це теж небезпечно, тому що в нормі, фізіологічному перебігу пологів, води відходять перед потугами. Да? Тобто в нас іде перший період перейми, болі, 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 а тут потуги.
Угу.
І відходять води. І ми їдемо в стаціонар і народжуємо в таксі, в швидкій допомозі і так далі. Це неправильно, тому що якщо у вас вже болі тривають кілька годин, обов'язково ви повинні бути в стаціонарі. Це можуть бути і неістинні пологи, але лікар огляне і скаже вам, як далі себе поводити.
Дякую вам за бесіду. Скажіть, будь ласка, що побажаєте нашим жінкам, які готуються стати матерями?
Я бажаю всім жінкам стати мамами, стати щасливими мамами, народити здорових дітей. Ну, я бажаю їм бути свідомими мамами, тобто підходити до народження дитини усвідомлено як можна раніше. І якщо ви сьогодні багато для себе щось зрозуміли, то запам'ятайте це і порадьте потім своїм дівчаткам, які будуть маленькими, яких ви будете виховувати, щоб вони до народження дитини підійшли свідомо.
Дякую дуже.
Я п'ю каву і чай. Чай – це тільки зелений або трав'яний, що найкорисніше для нашого здоров'я. А каву я дуже люблю і від неї отримую насолоду. Це такий улюблений напій, без нього там день-два я навіть не живу, можна сказати.
Ну, зараз вважається, що кава більш корисна для здоров'я, ніж чай. Так от.
Кава корисна і навіть для серцево-судинних хворих. Це вже доказано.
Тобто немає ніякого ризику вживати каву, якщо...
Ні, ну якщо ви каву п'єте безперервно, то це ризик.
Угу.
А якщо ви випиваєте одну-дві чашечки на день, і навіть для гіпертоніків це корисно, коли немає кризу.